Коли різка зміна погоди, вчора була спека, сьогодні йде дощ, хмарно, і у вас слабкість, головний біль і нуль енергії. Ось п'ять порад, які допоможуть легше перенести різку зміну погоди. Саме перше – це пийте більше води, до двох літрів в день, бо вона не тільки розріджує кров, а й допомагає судинам працювати еластично і не так різко буде падати тиск. Друге, не вставайте різко з ліжка, дайте серцю секунд тридцять, посидьте, зробіть глибокий вдох, щоб стабілізувалась гемодинаміка. І третє, додавайте солоного, легко досолюйте їжу або склянка мінералки, вона допоможе і гемодинаміці, і ритму серця. І четверте, рух – це ліки. Навіть легка розминка десять хвилин, вона запускає кровообіг і зменшує втому. Не забувайте розмасажовувати м'язи шиї, щоб полегшити венозний відтік крові від мозку. І п'яте – це вживання омеги три і магнію. Це допомога і судинам, і нервовій системі, особливо якщо ви метеочутливі. Погода змінюється, але ви ні. Ви здатні тримати баланс навіть у шторм. Бережіть себе, і нехай ваше внутрішнє сонце світить за будь-якої погоди.